Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Пішов з життя кілька днів тому заслужений тренер України. Я думаю, постать дуже така велична не лише для України, але й для світових шахів. Він був і тренером жіночої національної збірної, херсонський майстер спорту Валерій Михайлович Тельман. Я наприкінці відео скажу один лайфхак, який Валерій Михайлович колись сказав мені. Я вже так, може, небагато грав в шахи, тренував. І я не пам'ятаю, чи я був міжнародний майстер чи гросмейстер, але цей лайфхак виявився дуже крутим. Я його раджу всім своїм учням. Я до цього думав навпаки. Так ось, ну про це трішки пізніше. Я хочу, по-перше, сказати, що Валерій Михайлович пішов з життя на 81-му році, але до останнього, наскільки я знаю, навіть при окупації тренував, намагався підтримувати дітей. Останні, там, я не пам'ятаю, 10, може більше років у нас були дуже гарні відносини. Хоча до того було різне, звичайно, ну, то вже було в далекому минулому. Тоді я просто захищав свого товариша, і в мене не було вибору. Взагалі хочу сказати, що багатьом шахістам Валерій Михайлович допоміг своїми ідеями. Звичайно, заняття могло бути і не зовсім шаховим. Могло це бути просто якісь цікаві, веселі розповіді про там, своїх колег-шахістів, про те, як там про Одесу дуже багато було розповідей. І це все було дуже-дуже цікаво. Ось просто коли я потрапив вперше, ну, скажімо так, на заняття до Валерія Михайловича, я вже працював в клубі інструктором, був чемпіоном області з усіх дисциплін. В бліц грав, можливо, не можливо, скоріш за все, просто сильніше за всіх, ну, в цілому, за більшості результатів, я маю на увазі в нашому регіоні, в нашій області. І мене попросили, що треба записатися до групи Валерія Михайловича Тельмана та Володимира Михайловича Податя. Вони удвох вели групу, щоб там, ну, якісь пільги були б для тренерів. Я не пам'ятаю цих деталей. Я кажу, так, добре, я все рівно у клубі, все рівно інструктор, коли в мене є час, я залюбки зайду, послухаю ці історії. Ну, звичайно, для мене було там найцікавіше все ж таки послухати ці історії, поспілкуватися з розумними такими людьми, як Валерій Михайлович та Володимир Михайлович. Але все ж таки і шахові знання, звичайно, якісь лайфхаки маленькі були. Валерій Михайлович був спеціалістом і з дебютної теорії, і добре розумів психологію гри. І це той тренер, який був можливо, одним з найкращих в історії херсонських шахів. Дійсно, як казали мої друзі, що пішла ще одна легенда, можливо, одна з найбільших легенд херсонських шахів, але в цілому, я думаю, не лише херсонських. Я пам'ятаю, як Валерій Михайлович показував мені годинник, який йому подарував Ілюмжинов. Це було за великі досягнення українських шахів. І, в принципі, Ілюмжинов, це був президент ФІДЕ, дуже-дуже поважав нашого херсонського майстра. Ми багато спілкувалися, але добре, в цьому відео я ще запишу окреме відео, де розповім про деякі дебютні лайфхаки, деякі дебютні, скажімо так, напрацювання, які подобалися нашому майстру. Але сьогодні закінчу, як обіцяв, лайфхаком, який я скоріше думав навпаки, навіть будучи вже професійним шахістом, ну як професійним, там, граючи непогано в шахи, будучи міжнародним майстром чи міжнародним гросмейстром, я тоді ще думав навпаки. І ось ця порада змінила мій погляд. Друзі, я раніше думав, що у день, і особливо перед грою, наприклад, гра там о 10-й годині, ті, що перед грою нам потрібно лише відпочивати. Ніяких шахів, звичайно, ніякої гри і так далі. Але Валерій Михайлович сказав, що щоб мозок прокинувся, все ж таки перед виходом з дому, наприклад, там за 40 хвилин до турніру, за 30 приблизно, вирішить 5, 4, 6 легких, дуже легких для вас задач, які ви можете вирішити там, ну, за 10-20 секунд, наприклад. Навіщо це? Щоб наш мозок прокинувся. Я вже тоді знав, що до слів Валерія Михайловича потрібно прислухатися. І тому я відповідально віднісся до цієї поради і став це радити і своїм учням, і своєму синові. І я бачив, як це діє. Друзі, ось такий маленький, ось я завжди казав, що краще година співпраці з професійним тренером, з професійним шахістом, аніж 100 годин витраченого часу з якимось аматором, який нічого і сам не вміє, і, звичайно, нічому не може навчити. Ось такий малюсінький, начебто, лайфхак від одного з найкращих тренерів України за весь час і людини, яку поважали у всьому світі, він просто може Дуже-дуже покращити ваш результат. Без того, що вам потрібно вчити додаткові дебюти і взагалі багато займатися шахами. Ось така маленька порада від Валерія Михайловича може змінити вашу гру і дуже її покращити. Друзі, використовуйте цей лайфхак, і коли будете використовувати, коли це вам буде допомагати, пригадуйте добрим словом нашого шановного херсонського майстра, якого ми будемо пам'ятати завжди, і він останеться назавжди одним з найкращих тренерів України Валерія Михайловича Тельмана.